Я Світлана Мех, і це подкаст Радіо Ополе. Чоловіка, якого я запросила сьогодні до розмови, знають не лише поляки, а й українці, які хоча б раз користувалися допомогою у торговому центрі Турава Парк. Крім того, це людина, яка дуже багато свого часу віддала волонтерству і віддає до сьогодні. Це також прихильник України. Вітаю у нашій студії Міхал Питлік.
Всім привіт.
Привіт. Щиро дякую тобі, що ти погодився на зустріч із Радіо Ополе. Знаю, що ти неодноразово був тут. Але сьогодні ми поговоримо про що? Ми поговоримо про Америку, ми поговоримо про вибори в Америці, ми поговоримо про твою поїздку до Америки, адже ти мені розповідав у розмові телефонічній, що влітку побував там і аж місяць, якщо я не помиляюся, перебував в Америці. Ми поговоримо також про волонтерство, адже я бачила у Фейсбуці твої світлини з Глухолаз. Ми поговоримо про українців і поляків. Ти згоден?
Це буде честь для мене.
Мені також приємно. Отже, давай розпочнемо із твоєї поїздки до Америки. Скажи мені от про свої враження. Це була перша поїздка чи колейна, як кажуть поляки, так?
Так, це була перша. Якщо чесно, я не можу сказати, що я був в Америці. Я був в Нью-Йорку. І бути в Нью-Йорку не означає, така моя думка, це не означає бути в Америці, тому що Америка, там дуже велика різнорідність, а Нью-Йорк так працює, так виглядає, як ніби столиця. Вона офіційно не столиця, але це такий центр. І можна сказати, я теж чув це під час розмови, Нью-Йорк і місто, і штат Нью-Йорк, ну, це ліберальна Америка. А ми знаємо, особливо зараз знаємо, що Америка не тільки ліберальна, так?
Твої враження перші. Якими були твої враження?
Які мої враження? Те, що мені дуже сподобалось, було, як легко було познайомитись з людьми. З людьми з усього світу. Наприклад, в мене був такий улюблений паб. Я був на Брукліні, і цей паб був також на Брукліні, так кажу?
Так.
На Брукліні. І там можна було познайомитись з людьми, чесно, з усього світу. І, наприклад, барманка, моя найулюбленіша, можу так сказати, барманка, вона мала маму з Пуерто-Рико, а батьки з Румунії, наприклад, так? І це був особливий час, тому що Тому що тоді грали, ну, як це буде, європейський, я футбол маю на увазі. І тоді це означає, що грали і Польща, і Німеччина, і завжди була причина, щоб поговорити, звідки ти приїхав, хто ти, чого тут шукаєш. І це було таке враження, ну, перше, звичайно, Нью-Йорк здається як центр світу, тому що, так як я сказав, там можна знайти людей з усього світу.
Але люди доброзичливо ставилися, от, зокрема, до тебе, сторонні, як реагували?
Дуже, дуже, так. Дуже, дуже, дуже приємні були всі. І я теж був тому здивований, тому що, ну, ми всі, скажімо так, ми всі живемо стереотипом Америки, так? Мій стереотип був такий, що там дуже велика, чи так, не знаю, чи так можна сказати, індивідуальність, що немає такого відчуття колективу, так можемо сказати.
Угу. Кожен заглиблений у себе, ти маєш на увазі це, так?
Так. Так, а це неправда. Це, ну, такий був мій досвід.
Угу.
Це не була правда. Всі були дуже приємні, завжди хотіли щось допомогти. Я така людина, якій дуже подобається, ну, говорити з людьми, яких я не знаю. Я маю на увазі, що ми зустрічаємось на вулиці, в автобусі, і ми просто поговоримо, і ми більше не будемо зустрітись, але просто поговоримо.
Угу.
І таких ситуацій було дуже багато. Я був в Нью-Йорку в липні, і це був особливий час. Чому? Тому що, ну, принаймні дві речі відбулися. Перше, Байден вирішив, що більше не буде кандидатом, а дорога, це був замах на Трампа, на президента. Ну, це дуже важливо, не треба цього казати. В пабах, на вулицях, ну, я чув просто, як багато говорилося про це. Тому це був час дуже особливий. Чи американці більше, чи вони більше...
Більше, ніж поляки, будемо так порівнювати.
Я не знаю цього, якщо чесно. Тому я кажу, що час був особливий. Але яке було ваше запитання?
Хотіла запитати, наскільки вони заглиблені у політику?
Угу.
Чи обговорювали це на вулицях, чи йшлося про це в транспорті, чи в пабах тих самих говорили про кандидатів у президенти, чи згадували їх особисті якісь моменти, так?
Угу. Так.
От цікаво, наскільки була занурена країна, ну принаймні те товариство, де ти перебував у вибори, у виборчий процес.
Так. Було цього багато, але теж тому, що мені цікавить політика, і я теж хотів знати їх думки.
І, наприклад, ну, те, що я раніше сказав, що Нью-Йорк – це Америка ліберальна, і це було, можна було відчути цю атмосферу. Ну, я маю на увазі, що це так емоційно, що люди можуть посваритися. Але я не приїхав сваритися, а просто дізнатись, що люди думають. І тому не було проблема поговорити, навіть якщо хтось передав перевагу, ну, Трампа, так, то це не був проблем, щоб поговорити, чому, з якої причини. Тоді в мене була така думка трішки, як у репортера. Я хотів дізнатися, а не сваритись.
Чи вдалося тобі зустрітися з українцями? От в Нью-Йорку, чи бачив ти, як вони живуть? Ми говоримо про біженців і, можливо, тих людей, які вже давно там перебувають.
Я був в особливій частині Манхаттану, вона називається Мала Україна, це Little Ukraine, це на Манхаттані, East Village. І там, ну, це така, ну, це справді мала Україна, це означає, що там...
Що ти маєш на увазі? Там будинки, як в Україні, чи як?
Там є школа українська Святого Юра, там є український музей, там багато українців просто живе. І там також можна було відчути цю атмосферу підтримки для України, це очевидно, здається. Але ще маю на увазі, в вікнах були флаги. Я також був в музею, українському музею, і там, наприклад, дивився фотографії українського журналіста, який народився в Польщі, ну, але він українець. І там було багато фотографій ну, з війни, з Донецької області, з Бучі. Тоді, ну, ця атмосфера України і цього, що відбувається зараз в Україні, ну, можна було це відчути, так? Був також магазин, можна було купити вишиванки, дівчата в вишиванках, так? Тоді, ну, дуже приємні дівчата. Це також мій досвід, що дівчата з України завжди дуже приємні. І там також дуже...
Спасибі за комплімент.
<laughs> І там також дуже приємні були до мене. Ну, але я ще можу сказати...
Але порозмовляти з кимось конкретно українською тобі вдалося чи ні?
Ну, була можливість в цьому музеї. Ми просто говорили, але, якщо чесно, українці там не були здивовані, що прийшов поляк, який хотів поговорити на українській мові. Ну, тому що таких, як я, багато там.
Але я тобі дуже дякую. На початку розмови я не зауважила, не сказала слухачам, що ми будемо розмовляти українською. Я тобі дуже вдячна, що ти вивчив українську мову, і ми маємо сьогодні таку можливість поговорити з уродженцем Ополя, з громадянином Польщі українською мовою. Дякую тобі щиро. Міхал, от скажи, будь ласка, медіа в Америці досі розповідають про Україну, про війну? Чи вже цього немає? Немає сюжетів, вони рідко на екрані телевізора, в радіо. Є Україна присутня в медіа чи ні?
Є, але не так багато, як раніше, і це очевидний факт. Є особливо, коли щось особливе відбувається. Я пам'ятаю, зараз не пам'ятаю, що точно це було, але щось розбомбили в Одесі. І це був великий news. І завдяки тому я, наприклад, теж міг поговорити з людьми в Нью-Йорку, з американцями в Нью-Йорку про Україну, що вони думають. І я був здивований, що як багато вони знали. Ви знаєте, є такий стереотип, що американці небагато знають про Європу. А тут я бачив, що вони справді знали все. Ну, може не все, але багато знали про Україну, що відбувається. Всі були за Україною. Але тоді я був здивований в позитивному сенсі.
Чи сподобалась тобі Америка?
Звісно.
А якщо ні, то що не сподобалося і що сподобалося?
Що сподобалось, може так починаємо, що сподобалось. Так як я раніше сказав, було дуже легко познайомитись з людьми. Мені дуже сподобалось в Нью-Йорку, як працює інфраструктура. Я маю на увазі транспорт. Мені також сподобалось. О, це я...
Чим відрізняється від Європи? Що саме
Це Європа, але більше.
І ще краще.
Ще краще, ще більше. Це такий, не знаю, чи я можу так сказати, такий апогеум.
Вершина айсберга.
Так. Ну просто багато націй з Європи, але всі разом живуть. І тут я хочу сказати, що в Нью-Йорку я був <clears throat> в найкращому музею, який я бачив. Це музей, Tenement Museum, музеєм імміграції. І Цей музей, він працює так, що є житла іммігрантів з 19 Століття, так.
століття.
Це історичне житла. І можна подивитись, як точно іммігранти жили тоді, що там є їх пам'ятки, так?
Так, пам'ятки.
Пам'ятки. І можна подивитись, як жили, наприклад, ну, люди різних націй. Я, на жаль, не зміг подивитись, побачити, як жили українці і поляки, тому що є частина тільки про українцях і поляках в Америці. Я був на... Я бачив.
Чекай, тобі не вдалося побачити?
Не вдалося, на жаль. Але я ще побачу. Плани є, щоб повертатись. Я бачив Ірланда.
Угу. Ірландія.
Ірландія, так. І просто, ну, це важко пояснити, як можна бути, під як великим враженням можна бути. Але це було справді, ну, така реконструкція щоденного життя іммігрантів в 19
столітті.
Столітті в Нью-Йорку. І це там, ну, ми бачимо такі речі в фільмі, наприклад, Godfather, не знаю, як це на українській є, Ojciec Chrzestny. Ну, і ми бачимо це, але а зараз можна було подивитись на це житла, на це життя щоденне, ну, з іншої перспективи. І це, ну,
Як воно змінилося на сьогодні, так, напевно,
Так, звичайно, так.
Ти сказав, що маєш намір повернутися. Взагалі, мета твоєї поїздки просто відвідування друзів, чи ти збираєшся там, можливо, туди переселитися чи поїхати навчатися? Якщо можна, розкажи.
Я люблю моє місто, я люблю моє життя тут. Я також люблю подорожувати, тому я не хочу, ну, я не хотів би жити назавжди в Америці, але я дуже хочу повертатися, ну, побачити більше, тому що навіть якщо я там був місяць, це замало. Просто це так велике місто, і є так багато речей до побачення.
Які хочеться побачити.
Які хочеться побачити, так. Ну, що, ну, треба б жити, ну, не знаю, рік, два, щоб все можна було побачити. Тому я дуже хочу. Це Це просто така, це натхнення. О, бути в Нью-Йорку, це можна відчути велике натхнення.
Зараз повернемося до Польщі і, власне, до подій, які відбувалися нещодавно, і наслідки яких відчувають поляки і навіть українці дотепер. Я маю на увазі повінь, так, цього року, яка торкнулася і Опольського воєводства, дуже багато повітів постраждало. І я бачила світлинку, не одну, а багато світлин у тебе на Фейсбуці про те, що ти вже там, ти допомагаєш, ти там перебуваєш довший час, ти витрачаєш свої емоції, свої фізичні сили, і ти знову там волонтериш. Що спонукало, зрозуміло, я знаю, що ти така людина, що ти не можеш сидіти на місці, коли треба допомогти. Тебе хтось покликав, чи ти сам вирішив зі своєї ініціативи, чи була якась пропозиція?
Ні, я сам вирішив, тому що в мене є велика ідентифікація з, це можна сказати, місцевий патріотизм.
Угу.
Велика ідентифікація з моїм воєводством.
Земляками, так.
Так. Ну, і Глухолази — це просто мій район. Можна було вибирати багато місць, щоб допомогти, ну, але я хотів поїхати в Глухолази. І що? Я поїхав в Глухолази. Я точно не знав, що робити. Просто поїхав і знав, що хтось мені щось скаже. Ну і коли я побачив, що відбулося, а це справді, це був такий, це виглядало як після війни, звичайно. Ну, я маю на увазі, що вулиці, житла, ну, це важко віддати ці емоції. І так, я поїхав в Глухолази. Це був мій місцевий патріотизм. Ну, важко пояснити, чому людина має поїхати допомагати. Ну, просто мені здається, що так треба. В мене є також можливість, тому що я працюю віддалено, і тому я міг просто, ну, жити місяць в Глухолазах і щось допомогти. І це справді було так як раніше мені, ти раніше сказала, що я був волонтером для біженців з України, і так як мені Україна стала близька зараз, і це чесно кажу,
Дякую.
також Глухолази мені зараз дуже близькі, люди з Глухолаз. І це такий досвід формативний, я можу так сказати.
А що ти там робив? Чим?
Ну,
Кому безпосередньо вдалося допомогти?
Що я робив точно? Копав болото. Це слово, яке я не буду знати, але болото дуже часто носив тяжке речей з дому.
Прибирав сміття.
Так.
З дому, з вулиць, так?
Так. Кожна людина, яка хотіла допомогти, ну, були два варіанти. Можна було знайти житло людини, запитати, що робити, я хочу допомогти. І вони сказали. А пізніше треба було прийти в поліцію, і вони організовували роботу. І, ну, я прийшов, сказав: «Добрий день, я хочу допомогти, щось зробити». І там була велика листа людей, які попросили за допомогу. То зараз пан буде робити це, наприклад. Ви хочете? Так, я хочу. І все. І тому я ніколи не знав, з ким я познайомлюся, але можу сказати чесно, це завжди була... Я познайомився з багатома людьми, і завжди я відчував цю гостинність, так можна сказати?
Так, гостинність, щирість.
Щирість, так. Це був, в цьому сенсі, це був досвід схожий на досвід український, тому що українці також хотіли завжди, ну, подякувати за допомогу. Ця гостинність була, можу сказати, неймовірна. І також в Глухолазах відчуття було дуже схоже. Треба сказати, що також і українці допомагали полякам зараз. І я так розумію, це була така подяка за допомогу, яку ми раніше віддали. І це треба дуже сильно, дуже
Голосно?
голосно сказати, що так, українці також нам допомагали. І чому я кажу, що так треба сильно це сказати? Тому що я чую багато разів, коли поляки, які не знають ситуації, кажуть: о, ми так багато вам допомогли, українці, а ви зараз що? Тоді я хочу вам відповісти зараз, що? Ну, вони також допомагали. Я це бачив. Якщо ти цього не бачив, це твій проблем. Але українці також допомагали, і це була, ну, причина великого великої посмішки.
Великої потреби допомогти і подякувати, також у свою чергу віддати, як ти кажеш.
Угу. Ну так. Так, до мене дзвонили люди, українці, з якими я познайомився на волонтерстві для українців, для біженців. І вони мене питали, що можна зробити, куди йти, що треба купити. Ну, це мій досвід, і я не можу сказати так.
Спасибі тобі. Спасибі за ці слова. Направду, сподіваюсь, хто почує, зрозуміє насправді ситуацію, як воно є, що Україна і Польща – це два народи, які мусять розуміти один одного, підтримувати, і інакшого не може бути, так? До <laughs> речі, спілкуєшся ти з українцями, яким допомагав Турава парку?
Не може бути.
Чи підтримуєш стосунки і чи вони, ну, контактують з тобою, зустрічаються, чи, може, просять про допомогу, як зараз?
Звичайно. Звичайно, я можу чесно сказати, що вони мої друзі. Що вони мої друзі, і я не можу дочекатись цього часу, коли буде можливість поїхати разом в Україну з ними. І так як раніше я сказав,
А куди ти б хотів поїхати?
ну, це добре запитання, гарне запитання. Якщо була б можливість, навіть і зараз. Але, ну, в мене є трішки страх ще.
Ну, зараз, мабуть, не варто.
Ну,
Справді. Бо
важко вирішити, коли поїхати, але я знаю, що я поїду, і це буде і Львів, це буде і Донецьк, це буде і Крим, і Чернігів.
ми сподіваємося також, що так буде, і ми переможемо. Під час однієї із наших розмов тут на Радіо Ополе ти сказав таку фразу, я б хотіла, щоб ти її прокоментував сьогодні. Ти сказав, що хочу подякувати українцям, завдяки яким поляки стали кращими людьми.
Угу.
Скажи, будь ласка, прокоментуй, щось змінилося в цій фразі, чи вона тільки підсилилася?
Я можу сказати, що я став кращою людиною завдяки українцям, тому що... Ну, почекайте, як це гарно пояснити? Я просто бачив в поляках речей, яких я раніше не бачив. І я не сподівався, не думав, що я їх побачу, коли всі допомагали. Я розумію, що зараз атмосфера може бути трішки, трішки інша, так? В мене так і немає. Я завжди, ну, я раніше сказав, мені зараз багато друзів з України.
Я дуже хочу поїхати в Україну, я читаю про історію України. І також я не знав, що в мене є настільки сили, щоб щоденно приходити в центр, працювати з людьми. Ну, це досвід такий особливий, ну, унікальний, якщо я можу так сказати. І це такий досвід, про якому я буду говорити, ну, коли я буду старий. <laughs> Побачимо, чи буду колись старий, але я завжди буду про це говорити і про цю атмосферу, яка була тоді.
Ну і та атмосфера продовжилася сьогодні. Мабуть, продовжилася в Глухолазах, тільки вже трошки вона інша, вже з поляками. Вона знову показала, наскільки поляки організовані один за одним цілісно.
Так, але і разом з українцями, так? І це також була, ну, можна сказати, єдність?
Єднання,
Єднання була така. Я це бачив тоді. Ну, тоді це в якомусь сенсі це ще триває, те, що було, так? Може, це не так емоційно, це не так, не можна цього завжди побачити в телевізії, але це ще існує.
Ну і на завершення розмови, якою б ти хотів бачити Україну і Польщу у майбутньому? Взаємини між народами, взаємини між державами. На цьому хочу завершити нашу розмову.
Я хотів би, щоб було таке відчуття, що навіть якщо ми різні нації, то в якомусь сенсі ми одні. І що була б така думка, що коли я їду в Львів, коли я їду в Чернігів, то я завжди вдома в якомусь сенсі, так? І хотів би також, щоб і українці, які їдуть в Варшаву, в Краків чи в Вроцлав, щоб вони знали, що ми в якомусь сенсі одна родина. Якщо було б таке відчуття, це було б найкраще.
Спасибі тобі, що ти такий є, який є. Спасибі за те, що ти волонтериш, що ти допомагаєш, що ти емоційно і усіма можливими способами допомагаєш українцям. Щира тобі подяка і, як кажуть, уклін. Так? Мене звати Світлана Мех, а моїм гостем був мешканець Ополя, волонтер і прихильник України Міхал Питлік. Дякую щиро всім.
Дякую всім, дякую тобі.
Дякую тобі.